Заслуги ветерана Великої вітчизняної війни Валентина Кривошея не тільки перед містом, а й усією країною складно переоцінити. Народився він у Черкаській області, там же закінчив 8 класів. У 43-му році 19-річним юнаком відправився добровольцем на війну. Сьогодні ветеран святкує своє 90-річчя. Незважаючи на такий поважний вік, пам'ятає всі епізоди свого життя, особливо часів війни. У подробицях згадує перше бойове хрещення.
Под Ковелем. И там был ранен первый раз. Вот. Потом форсировал Буг, Вислу. Вот. За Вислу я получил медаль за отвагу. Одер. На Одере, да, на Одере впервые встретил Жукова, Рокоссовского, Батова. Дошел до Вестмарка, до Балтийского моря. Участник штурма Берлина с 20, 21 марта и по август месяц 45 год добивали остатки не подчиняющиеся безоговорочной группы противника, не подчиняющиеся безоговорочной капитуляции.
Прожиті роки чоловік згадує з посмішкою, каже, ні про що не шкодує. Нині його життя сповнене турботи від сім'ї. Вона у ветерана велика і дружна. Дві доньки, три онуки, правнук і дві правнучки.
Заботливый, ласковый, чтобы он еще очень-очень долго жил, он нам очень нужен.
И не только как папа, как пример даже нашим внукам и правнукам.
Да, нашим внукам пример.
Самое главное, чтобы они знали, как надо быть мужчинами, и чтобы уважали как.
Он настоящий человек, мы ним гордимся очень.
Да. Да, и очень любим.
И очень любим.
Лунали привітання на адресу Валентина Кривошея не тільки від родини, а й від його друзів. Були присутні навіть ті, з якими він свого часу сидів за шкільною партою, колишні товариші по службі і колеги по роботі. У цей день вони дарували йому пісні і вірші.
Валентина Григорьевича мы знаем долгие годы. Очень светлый, очень необычный, очень жизнерадостный человек. И когда общаешься с ним, заряжаешься неподдельной любовью к жизни и волей к победе.
Привітав ювіляра і народний депутат України Андрій Гальченко. Волонтери фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» вручили ветерану квіти та подарунки.
Мы преклоняем голову перед такими ветеранами, которые сначала в подполье, потом в регулярной армии и дошли до Берлина, освобождая как нашу страну, так и всю Европу. Мы с низким поклоном и с благодарностью сегодня пришли поздравить нашего ветерана и хотим ему пожелать крепкого здоровья, счастья, благополучия. И, конечно же, мы будем делать все для того, чтобы как можно дольше они находились в наших рядах, были с нами и рассказывали именно ту правдивую историю, которую сегодня пытаются некоторые переписать.
На честь 90-річчя ветерана у Палаці культури «Саксагань» школярі організували концерт і цим неабияк порадували іменинника.